Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Доєднуємо до нашого етеру нашого кореспондента Дмитра Дідору, який зараз перебуває в Києві. Дмитре, чи чуєш нас, чи бачиш нас? Хотіли би довідатись від тебе актуальну інформацію станом на тепер, де зараз ти перебуваєш і, власне, яка є оновлена інформація, які наслідки ранкової атаки на столицю?
Вітаю, колеги, наших глядачів теж вітаю. Ми зараз перебуваємо у Голосіївському районі столиці. Сьогодні зранку Росія атакувала всю Україну, зокрема і Київ. Тут в Голосіївському районі впали уламки збитої ракети, як і розповіли вже тут на місці поліцейські. Нині продовжують працювати рятувальники, Державна служба з надзвичайних ситуацій і продовжують ліквідовувати наслідки цієї атаки сьогоднішньої на столицю. Що саме чули місцеві жителі зранку та як вони реагували саме з цього будинку, який позаду мене, давайте почуємо.
Я спала і прокинулася від того, що все затряслося, піднімаю очі, в мене трясеться люстра, забігаю в кімнату, до мене брат каже, в нас вибило з іншої сторони вікна. От я заходжу, все розбито, все в осколках. А потім ми починаємо шукати своїх кішок, одну не знаходимо, одну беремо, а на спільному коридорі все в диму, з сусідніх квартир йде. От, ну і ми вирішили спуститись.
Я лежала, воно десь у 6 почало вже. Я думала, вітер сильний гуде. Потім щось десь бахнуло, не. А потім третій раз вже бахнуло, на мене вікно влетіло.
Дійсно, як ми тільки що почули, вітер в столиці чи малий, швидкий, дуже сильно можу побачити і по моїй зачісці це, і вогнище періодично було таке, що знову палало вогнище у будинку, однак рятувальники швидко його починали гасити. Нині стани квартир, які сьогодні на які сьогодні впали уламки, невідомо скільки всього квартир постраждало. Теж такої інформації поки що немає. Рятувальникам треба все ж таки домогтися повної локалізації вогнища, аби його не було. Потім місцевих мешканців вже вони зможуть потрапити у свої квартири і забрати речі, які вціліли. І щодо відновлення цього будинку, цю інформацію сьогодні розповів очільник столиці Віталій Кличко. Почуємо.
Чекають для того, щоб вивчити ситуацію з несучими конструкціями, для того, щоб ні в якому разі не було обрушення конструкції. І якщо все буде нормально, вони зможуть повернутися, забрати свої речі і чи повернутися до своїх домівок. Ми бачимо, майже весь будинок знаходиться без вікон, і зараз максимально швидко будемо робити все для того, щоб надати допомогу.
Та нині вже місцеві мешканці самостійно привозять деревину, аби вікна, які вибиті у вцілілих під'їздах, можна було хоча би замінити в такий спосіб. І біля цього будинку розгорнули штаби декілька служб допомоги, зокрема і від міста. Він розташований у найближчій школі до цього будинку. Там можна зареєструвати пошкоджене майно, одразу це зафіксує Національна поліція, і одразу є спеціалісти, є відновлення, які допоможуть оформити одразу заявку на єВідновлення. Також у цьому прихистку можна отримати гарячий чай, обід і для тих, у кого немає квартири, знайти прихисток і отримати теплі речі, взуття, оскільки на вулиці зараз доволі прохолодно. Та і зазначив очільник Києва, що з резервного фонду будуть виділені гроші на ремонт цього будинку, якщо це буде можливо за висновками експертів. І це поки що вся інформація, яку маю. Хочу лише додати, що є і постраждалі, 38 – це станом на 13:00, і 4 людини, на жаль, загинуло.
Дякуємо тобі, Дмитре, за повідомлення і за те, що інформуєш нас і наших глядачів про актуальну ситуацію в Києві. Дмитро Дідора, кореспондент «Еспресо» з місця, де, власне, сьогодні впали уламки ракети, які летіли на Київщину.